Місто Луцьк. Загальна характеристика, історія міста. Луцьк – місто обласного значення на заході України, адміністративний центр Волинської області та Луцького району. Луцьк – одне з найдревніших міст України. Першу згадку про Луцьк знаходимо від тисяча вісімдесят п'ятим роком в Іпатіївському літописі. Проте археологічні дослідження дають підстави вважати виникнення граду близько тисячного року. Найбільш вірогідна версія походження назви Луцьк – давнє Лучеськ, пов'язане з географічним розташуванням міста на повороті – Луці, річки Стир. В часи Київської Русі Луцьк виступає як столиця удільного князівства, що входило до складу Волинської, а згодом Галицько-Волинської землі. В дванадцятому столітті Лучеськ вже має потужні дерев'яні укріплення. Це дає можливість лучанам витримати шеститижневу облогу весною тисяча сто п'ятдесятого року полками засновника Москви Юрія Довгорукого. Татаро-монгольська навала не минула і Луцьк. З літописних рядків відомо, що тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року місто витримало облогу хана Куремси. тисяча триста вісімдесят восьмий – тисяча чотириста тридцяті роки князювання литовського князя Вітовта Кейстута, який обрав Луцьк другою після Вільно своєю резиденцією, і місто практично стало столицею Литовського князівства. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року внаслідок Люблінської унії волинські землі переходять під владу Польщі, а Луцьк стає столицею новоутвореного Волинського воєводства. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року третій поділ Польщі. Луцьк разом з рештою Західної Волині анексовано Російською імперією. У дев'ятнадцятому столітті економічне та суспільне життя міста не пожвавилося. Під час Першої світової війни Волинь стає тереном запеклих боїв. Влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в околицях Луцька стався відомий Брусиловський прорив, що увійшов в історію Першої світової війни. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року над Луцьком вперше замайорів синьо-жовтий прапор. За гетьманату в серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було утворено Просвіту. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Луцька входять загони отамана Симона Петлюри. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Луцька війшли польські війська. Під час Другої світової війни німецький гарнізон у містечку налічував десять тисяч осіб. Унаслідок війни було втрачено Луцький ливарно-технічний завод, пивзавод. Під час війни в місті було утворено кілька єврейських гетто, у яких перебувало близько сімнадцять тисяч євреїв. У повоєнний період Луцьк поступово відбудовується й оновлюється. Місто переобладнується під важку промисловість. Особливо бурхливо місто розвивається в шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Луцьк здобув статус одного з найзеленіших міст ес ер ес ер за численні рослинні насадження. Зі здобуттям Україною незалежності Луцьк зберігає провідні позиції в політичному, економічному, культурному та релігійному житті Волині. Місто одне з найбільших у західній частині України. Луцьк став розвиватися також як культурний і туристичний центр, місце проведення фестивалів і зібрання видатних творів українського мистецтва. Через Луцьк протікає судноплавна річка Стир, притока Прип'яті. А також на території міста є три малі річки – Сапалаївка, Омеляник та Жидувка. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року кількість населення Луцької міської територіальної громади складала двісті сорок чотири тисячі шістсот сімдесят вісім осіб. Провідною галуззю промисловості є машинобудування і металообробка, є підприємства хімічної промисловості та підприємства будівельної промисловості. Містом курсують маршрутні таксі та тролейбуси, діють дві автостанції. Залізничне сполучення з Луцьком було прокладено з нагоди відвідання міста в тисяча вісімсот дев'яностому році царем Російської імперії Олександром третім. До тисяча дев'ятсот дев'яностих Луцьк був активно судноплавним містом. Луцьк має розгалужену систему освіти, яка включає мережу середніх та вищих шкіл других-четвертих рівнів акредитації. Луцьк – центр торговельних маршрутів, які йдуть до Європи, і це визначає розвиток мистецтва та культури. Тут проводиться безліч різних фестивалів.